Доброго дня! Пропоную сьогодні познайомитися з народними іграшками. Іграшка – це галузь українського народного мистецтва, що об'єднує вироби з кераміки, дерева, лози, соломи та паперу. Іграшки класифікуються за матеріалом: іграшки з дерева, з глини, сиру, тканини та природних матеріалів. Іграшка з дерева. У казках багатьох народів, у тому числі й українського, є мотив перетворення деревини, поліна, гілки, колодки на людину. За найдавнішими переказами й міфами, боги створили перших людей саме з дерева, а не з глини. Це свідчить про те, що дерево є найдавнішим матеріалом. Іграшка з дерева тепла, легка, зручна у грі і обов'язково має супроводжувати сучасне дитинство. Найціннішим з мистецької точки зору в яворівської іграшки є розпис. Саме він робить прості столярні вироби, дитячі меблі, музичні інструменти, візки, коники, коники з вершинами, витворами мистецтва. З дерева виготовляли візки з кониками, держачок, коники-каталочки, пташки на коліщатках, каруселі, музичні інструменти, вершники, колиски для ляльок, швейні машинки, макети потягів, млин, посуд, меблі. Для виготовлення використовували такі дерева, як явір, осику, вербу, липу та грушу. Іграшки з глини. Найбільш масовою народною іграшкою, яка виготовлялася в умовах промислів, є іграшка саме з глини. Серед іграшок з глини найбільш поширеними, масовими є свищики, свистунці, свистала, свистілки, серед яких найчастіше зустрічали свищиків птахів. Ліпленням іграшок займались навіть діти, настільки простими і традиційними вони були. Головне в цій справі було навчитися ліпити порожнистий тулуб, однаковий як для тварин, так і для птахів. Монетки. Монетки – це мініатюрні зразки всіх видів гончарного посуду: горщиків, глечиків, макітерок, мисочок, тарілочок, вазочок, куманців, чашечок, горняток, чайничків та риночок та інших. Ці маленькі посудинки правили за дитячі іграшки. Раніше така іграшка на ярмарку коштувала 1 копійку, тобто за неї давали одну монетку. Звідти і назва цієї іграшки.
Іграшки з соломи, лози і трави. Іграшки з соломи, лози і трави – типові екологічні іграшки. Іграшки соломи, лози і трави лише частково належали до статусу промислів солом'яних іграшок. Вони мали сезонний і подекуди епізодичний характер. Авторами цих іграшок зазвичай були сільські умільці-хлібороби. Іграшки із соломи мають золотисто-теплі та холоднуваті сріблясті кольори. Іграшки з сиру. Їх виготовляють тільки в Карпатах. Нині їх роблять винятково жінки. Іграшки з сиру виготовляють особливим способом – витяганням, викручуванням та обв'язуванням сирними мотузками. З сиру виготовляють сирні баранці, коники, козлики, коні з вершниками, олені, півники та інші птахи. Ляльки з тканини. Лялька-мотанка – українська народна лялька, символ жіночої мудрості, родинний оберіг. Здавен у кожній родині лялька-мотанка виконувала роль оберегу. Лялька-мотанка здавен була оберегом в українській родині. Кожна матір робила для своєї дитини ляльку, щоб та гралась. Лялька буває різної форми, великої і маленької. Особливість ляльки-мотанки у тому, що вона не має обличчя. Не можна малювати обличчя ляльці. Вона не повинна ні на кого бути подібна, щоб не завдати йому шкоди. Народна іграшка дає дитині те, чого не може дати сучасна іграшка. Існуючи поряд, вона доповнює одну одну. Отже, іграшка – це не лише предмет гри, вона дуже багато може розповісти про історію своєї країни, про звичаї і традиції народу, про традиційний одяг наших предків та їх спосіб життя. З іграшкою пов'язано багато легенд і казок. Вона вчить дитину, як правильно поводити себе і навпаки, як не варто себе вести. Використання народної іграшки в процесі виховання дитини допомагає дитині виявити себе у творчій справі та підштовхує її до активного й самостійного пошуку, допомагає зберегти національні українські традиції, а через іграшки навчити цього і дитину. А зараз пропоную створити народну іграшку «Баранець» з пластиліну. Подивись на картинку та спробуй виготовити таку іграшку самостійно. Дякую за увагу! Чекаю фото твоїх робіт.